Доброго чудового ранку.
Доброго ранку. Стартуємо з Полтави по маршруту Полтава - Кунцеве. Грунтовий маршрут. У нас там попереду є участочок, отам, де починаються дерева. Якщо там мокро, то можемо не проїхати, але якщо ми цей участок проїдемо, то далі буде все сухе. Тут чомусь завжди дуже довго мокро. Тут такий темний ґрунт, чи то чорнозем, чи що там невідомо. А вон Цюцько нас зустрічає, він завжди такий. Дивимось, що там, мокро чи ні.
Нормально.
Ну, теоретично ми повинні проїхати. Я думаю, що тут буде нормально. Ви бачите, яка тут цікава дорога. Хтось на вантажівці, як завжди, після дощу тут проїхав. І отака колія. Виїхали з того яблуневого саду, а далі поле. Тут така дорога завжди. Справа ґрунтова дорога, по якій постійно їздять автомобілі. Але коли дощ, тут обов'язково хтось проїде і її зіпсує. І потім починають накатувати нову дорогу ось тут, по переораному полю. Якщо навесні це ще не так страшно, вони просто прокатують поле, то влітку, восени, коли тут уже урожай, ставлять машинами, щоб була дорога. Дивіться, яка у нас тут краса. Це поле дуже красиве. Що навесні, що влітку, що восени, коли тут урожай. З однієї сторони воно таке, а з другої воно ось таке. А тут у нас майже асфальт. О, попер, попер. Чий не шосер. Тут у нас є цікава така стежка. Колись тут була автомобільна дорога, її постійно перекривають і знизу, і зверху, щоб автомобілі не їздили. Тому ходять люди пішки, ну і ми катаємо тут уже багато років. Але бачите, вона яка широка.
Стежка вузька, але сама така канава дуже широка, чи як її назвати правильно. А ось тут внизу є озеро. Вірніше, було колись озеро, але воно висохло. Зараз вже нічого тут немає. Бачите? І тут жили лебеді. Парочка лебедів кожного разу до нас підходили і просили, щоб їм дали щось цікавого поїсти. Де ті лебеді зараз, невідомо. Село Сапожине. Собаки нас не зустрічали. Аж дивно, он лелеки. Добрий день. А з правої сторони болото. А дивися, хтось заїжджав у болото справа, справа, подивись. Для чого? <laughs> Що це було? Автомобільні сліди, хтось, може, це на квадроциклах. Я не знаю, але такі цікаві сліди через болото. Під'їжджаємо до бетонного містка через, як воно називається офіційно, річка Вільшана. Чи Вільшанка, чи Вільшана. Але насправді це не річка, там стікають каналізаційні стоки. А тут ми зараз об'їдемо це луки. Завжди мокро, але під лісом може бути сухо. Оу, бабаки, ви де? Виходьте. Ми тут. Щось вони мовчать сьогодні. Нема. Дивно, мабуть, сплять. А тут дорога жахлива. Хтось таки по мокрому постійно тут їздить. Але ми проїдемо, це не проблема. Ми колись тут застряли після дощів, і вона тут частково чорнозем, частково глина. Ото було весело, поналипало так на колеса, що неможливо було їхати.
А отут справа повинна бути зараз стара собака. Він завжди тут так вибігає, що майже рве ланцюг. Ага, отут вода. Краще об'їхати. Нема його, мовчить. Дуже дивно. Може, вже все. А що тут лелеки? Є, дивись, парочка. Парочка старосанжарських лелек. Ось вони які гарні. Проїхали Старі Санжари. Під'їжджаємо до дерев'яного моста через Ворсклу. Тут кусочок піщаної дороги, але зараз пісок весняний, утрамбований, їдеться взагалі без проблем і ніхто не грузне в нього. А ось міст трохи навіть пофарбований. Якийсь рибалка. Щось там, а, браконьєр, да? Щось закидує і в камеру потрапив. Повертаємо вправо. І тут теж піщана дорога. Ну, не дуже піщана. А отут десь була зліва хатинка така дерев'яна, місце для відпочинку. Була. Ми тут іноді зупинялись, а потім їдемо, а її нема, вона згоріла. Навіть не пам'ятаю де, десь отам зліва. А, тут є поворот до неї. І тоді видно, де вона знаходилась. Ось отут он до неї пішла стежка. І ось десь отут зліва, за березами, воно було, але вже нема. Вон бобри погризли. Звідки тут бобри? Переїхали величезне поле. Колись тут були суцільні болота, а тепер його іноді чимось засівають. І зараз буде міст, переїзд через щось типу річки, але вона не має назви.
О, він уже, вон, дивися, з провалом. Ну, а Вася поїхав. Не знаю, що це за річка. В гуглі назви немає. І їдемо далі, подивимося. Кажуть, що розливу немає. Бо завжди луки розливаються і до кінця травня стоїть вода. Іноді можна переїхати, іноді не можна. Ось випадково побачили водойму. Я тут їжджу 15 років. І я не знав, що вона тут є, я її ніколи не бачив. За оцими кущами її ніколи не було видно. Цікава калюжа. Іноді можна через 15 років знайти щось нове там, де ти вже був 384 рази. А ось ще один місток, який вже згнив. Ну, тут постійно луки розливаються. І тут цей міст чи то роблять, то він розвалюється, знову щось накладають. Далі там іще один повинен бути. А ось іще, бачите, ось місток. Отут завжди величезна калюжа. І по тому містку її можна було переїжджати. Ага. Тут однією рукою складно. Обережно, обережно! <laughs> Оце ж оця частина, де ми зараз їдемо, вона завжди залита. І вода аж до цього повороту стоїть. А в цьому році нема, бачиш? Таки люди кажуть правду. Нема води. Трошки було, але вже вся висохла. Ну і далі води не буде. На тому березі, мабуть, її теж нема. Осінь минулого року тут була жахлива пожежа. І вигоріло, дивіться скільки. Вон дерева.
І там далі видно, що вигоріло все. Причому права сторона вигоріла, а ось де дорога, і ліва сторона, ліва нормальна. Хоча ні, ось тут теж трохи знизу підгоріло. Ну тут не зрозуміло, це ні, це ось де сосна з правої сторони, знову видно, що вона вигоріла. І зліва теж. Ось вигорівши, ось прямо біля хати, але хата вціліла. Цим людям повезло. Прямо біля хати горіло. Ось тут усе повигорало.
Там повигорало.
Да, я бачу, тут страшне. І ось прямо біля хати все позгорало.
Прапор.
Прапор. О, а тут була на дереві якась дитяча хатинка, здається.
Ще воно все по зеленій траві, а так взагалі таке от було видовище.
І тут нема. Це вже розібрали після пожару.
Ні, це воно все попадало поросло.
Бля. І там он нічого не залишилось. Та, оце балівка так погоріла.
А оце справа теж згоріло, да? Ну тут я не пам'ятаю, що тут було. Що тут було, навіть не знаю. А чому ми сюди поперлися? Нам же вправо. Да, ми просто роздивлялися оце все і промазали на поворот. Але нам треба розвертатися. Да. Неприємне дуже явище, дуже неприємне. А нам сюди на Кунцеве. Асфальтний кусок між Балівкою і Кунцеве. Але це назвати асфальтом уже складно. Колись то це була, мабуть, стратегічна траса між двома селами. Воно не тільки двома, бо далі там дорога виводить, якщо назад, то на станцію, то, можливо, це була єдина дорога, яка з'єднувала село з поїздом. Зараз її ніхто не ремонтує, її, мабуть, ніколи вже й не будуть ремонтувати, бо, мабуть, вона нікому тут не потрібна. Деякі місцеві по ній їздять, а отут справа, та й зліва теж. Зараз сухо, єдиний рік, коли сухо. А так тут завжди болото, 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 болото. А зараз його нема. Дуже цікава, аномальна і зима, і весна в цьому році. Об'їхали Кунцеве і їдемо тепер правим берегом до Полтави. О, тут не весело. Основний трек оце вліво, але тут часто бувають калюжі. І якщо ми її не об'їдемо, поїдемо вправо, там є об'їзд. Ні, вон вправо, дивися, є. Ну це дитяча. Там далі, де протікає струмок, там може бути вода, а може не бути. Так, цю калюжу ми об'їхали. Он де кущі, під кущами там протіка струмок. І були моменти, що там було, ну так, глибше, ніж по коліна. Там яма, Якщо там вода, то прийдеться розвертатись і їхати отуди вправо, об'їжджати. Там 100%. О! Оце воно! Несподівано. Не думав я. Я думав, що в цьому році її нема. Ось бачите, яка калюжа. Але це автомобільна дорога. Ну нічого, ми її об'їдемо. Враховуючи, що лівий берег Ворскли сухий, я сподівався, що і тут буде так. Ну, трошки ні, трошки не так. Ось поворот на дорогу, яку ми не повернули зразу. І повернемо тепер. І отам, де видно камиші, там повинен бути нормальний переїзд через струмок. Не міст, а просто переїзд по мокрому. Так-так. Насправді дуже дивно. В ті роки, навіть коли багато води, тут нормальний проїзд.
Що воно дуже таке, що грузне, можна впасти.
Там он якісь зліва сліди автомобільні. Зліва он.
Ой, блядь.
Хтось пробував. Що тут глибоко, да? Ага, тут глибоко. Да, тут можна застряти.
То сліди кудись в болото так.
Ну, то хтось пробував, мабуть. Так, можна отут спробувати. Отуди, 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 отуди. Мабуть, я таки спробую. Зараз Вася повернеться, і ми подивимось. Він поїхав подивитися, що там. Нормально. Так, одну калюжу ми проїхали, але може бути отут іще одна. А може не бути, можливо, то та основна. Тут трохи є таке.
Правий берег трохи важче їдеться, ніж лівий. Тут ґрунт вроді би сухий, але він трохи вологий. Ну і плюс трава, не така вкатана стежка, і тому якось важкувато їдеться. А для чого оце справа вздовж дороги переорано?
А мабуть, типу антипожар.
Якось трохи, можливо, щоб трава не вигоріла. І бачиш, все вздовж дороги.
Тут, мабуть, пасовище, а то.
Зліва тут болота, луки, болота, а справа десь отам Ворскла. І вітер. Дивний вітер, не з тієї сторони дме. Як завжди, прогноз каже одне, але вітер дує чомусь в обличчя. Дуже гарно накатана стежка. Іноді вона буває така важка, а зараз просто чудово. Нам на оті дерева. Як же тут гарно. Весна, зелена трава. Майже траса порівняно з осіннім. Як ми тут їхали восени, тут оці кущі були дуже високі і за ноги хватали. А зараз красота. І тут багато котів полюють на мишей. Місцеві коти, мабуть, із старих Санжар чи з Ганжів, приходять сюди, і тут багато мишей. І отак по цій дорозі, скільки їздиш, дуже часто зустрічаються коти.
Проскочили Старі Санжари і виїхали трошки іншою дорогою через луки, які завжди в квітні залиті водою. А зараз тут сухо, накатана така гарна дорога. І зараз ми десь повинні вискочити до каналу Вонючки Вільшана. Вон уже видно село. Виїхали на Сапожине, проїхали його, зараз уже виїжджаємо з нього. Трошки асфальту, далі до річки ми не повернемо, а поїдемо ось вліво. І отам, де попереду поворот вправо, десь там будемо шукати вліво поворот в поля. Звернули з асфальту вліво, малокатаними дорогами. Я тут їздив пару раз, але не пам'ятаю нічого. Ой, чуть не вилетів з велосипеду. Оце ми їдемо полями в сторону Полтави, а десь отам справа проходить асфальтна дорога, яка веде від пожарної балки і на Тростянець, який там у нас великий Тростянець, а далі Щербані. А ми паралельно їй їдемо полями, і тут взагалі мало хто катав. Навіть і Страва показує, що тут ніхто не їздив. Я вже тут декілька разів був, але я не пам'ятаю взагалі цю дорогу. І отак малокатаними дорогами їдемо вже додому. Ще, правда, далеченько, але ця частина це вже майже дома. Вискочили з поля, заїхали в Великий Тростянець. І тут собаки, десь вона гавка, не знаю, звідки вона там гавкала. А далі трошки по селу і знову полями.
Ми вже завершуємо свій виїзд там, де починали. Ми виїхали в те саме поле і зараз ми повертаємось в Росошинці. Отам попереду нас чекає яблуневий сад. А ви підписуйтесь, катайте і не сидіть вдома. Ну, майже доїхали до Полтави, зупинились. Виїжджали, не знаю, як у нього, а мій велосипед був чистий, вимитий. Оця покришка тільки сьогодні встановлена, вона була чистенька. І все, трохи замазалися. Так. Не сильно. Для такої пори року, в принципі, ми повинні бути по коліна у багнюці, а ми трошки. А тепер ми ось туди заїдемо і вже майже вдома.